Малята, їжачок нам подарував новорічні кульки червоні та сині. На зеленій смужечці у нас червоні кульки. Давайте їх порахуємо. 1, 2. А на жовтій, на нижній смужечці, у нас сині кульки. Давайте їх порахуємо. 1, 2. Яких кульок більше? Червоних чи синіх? Порівну дві червоних кульки і дві синіх кульки. А ще нам їжачок подарував ялинку. Скажіть мені, малята, яка ялинка? Ялинка зеленого кольору, вона струнка і схожа на трикутник. Давайте ялинку прикрасимо різнокольоровими кульками. Кульки в нас якого кольору? Жовтого, синього, червоного. А разом із ялинкою нам їжачок прислав цифру 1. Скільки у нас ялинок? Одна. Ось ця цифра 1 і буде позначати один предмет. Одна ялинка – цифра 1. А на що схожа цифра 1? А цифра 1 схожа на палицю, на олівець, на стрілу і на сірник. Це рівненька цифра, схожа на стовпчик. Малята, а зараз прикладіть руку до грудей і послухайте, як б'ється ваше серце. Скільки у людини сердець? Одне. Давайте наше сердечко розмістимо з лівої сторони, а з правої сторони поставимо цифру 1. У людини одне серце, цифра 1. А що ще в людини по одному? У людини один ніс. Давайте з лівої сторони поставимо ніс і біля нього з правої сторони поставимо цифру 1. Одне серце – цифра 1, один ніс – цифра 1. І ще що в людини буває одне – це рот.
З лівої сторони поставимо рот, з правої сторони поставимо цифру 1. Одне серце, цифра 1, один ніс, цифра 1, один рот, цифра 1. А зараз обведіть пальчиком цифру 1. Раз, вгору, вниз, пряма лінія. А тепер давайте в повітрі разом з вами намалюємо цифру 1. Вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці! А зараз, малята, допоможіть мені продовжити речення, використовуючи слова тепер і пізніше. Ми тепер граємося, а пізніше будемо обідати. Ми тепер читаємо, а спати будемо пізніше. З якою цифрою ми сьогодні познайомились? А познайомились ми з цифрою 1. Скільки у вас носиків? Один. Скільки у вас ротиків? Один. Скільки у вас сердечок? Одне.